Всім привіт. Так, рубаю дрова. Замовив сьогодні. Та не сьогодні. Сьогодні зателефонували і сказали, що везуть мені дрова. Дуб привезли. Топим дровцями. І отак я рубаю. Ставиться. Отакий о пеньок ставиться. Пеньок на пеньок і в скат. Для чого скат? Щоб не розліталися дрючки, щоб їх не нахилятись. Во собі порубали. І все в сторону поскидали, поставили пеньок. І знов. Отак, ну вже воно дірвалося. Саморізами поприкручував. Пеньок тут з дуба, прикрутив їх дуже класно. Такий в мене колун металевий. Все з металу. Отак виглядає. Ручка обмотана резиною і ізолентою. О, треба його підгострити. Ну зараз не підгострю. Так що такі дрова, така куча. Коротше, ЗІЛ з бортами. Ну, гарненько і все гарно зложено. Не накидано, а гарно зложено. Не все порубане, але я й порубане не замовляв. Я просто замовив, да й все, мені привезли. В цьому році більша половина порубано. Ну, дуже класно. Це тільки плюс. Хай там може менше на таких штук 150. Менше їх. Ну зато вже порубане. Рубать мінімум. Отак то такі от справи. Готуємося до зими. Сухенькі, які сухіше, откидаю окремо, буду складати. Ось вони лежать. А які сиріші, то напевно буду ще на кучі валятися. Хоча може під навіс складу. Отак вони тут складаються під навіс. І все. Так що дуже класний спосіб рубати дрова. Самий легенький. Ставиш, рубаєш, закинув і все. Головне мати бажання і все, і здоров'я. Так що всім всіх благ, рубайте дрова, заготовляйте дрова на зиму весною, щоб вони висохли. Ну а краще ще раніше. Всім, як завжди, всіх благ і всім пока.